Вітаю вас, друзі! Всіх вас з новим 2024 роком і бажаю вам крепкого, міцного здоров'я, благополуччя, любові і, звичайно ж, всім нам мирного неба обов'язково в цьому році. Ну що ж, наступив 2024 рік, це перше відео. І ось таке цікаве у нас сьогодні буде відео. Зайшов якось я перед Новим роком в АТБ магазин скупитись, і ось такі мені запропонували на касі різдвяні АТБ сторіси. Якщо ви пам'ятаєте, ось це фірма NTI Loyalty, яка колись розробляла спеціально для АТБ саме Брайтів, АТБ Арену, якщо ви пам'ятаєте, ось таке було пару років назад. І ось сьогодні нам предстоїть сьогодні відкрити ось таку велику кількість карточок. Тут їх аж 24 карточки. І, до речі, я ось тут читав десь, що в колекції якраз 24 сторіси. Що це таке сторіси? Взагалі, що воно таке? Давайте, друзі, звичайно ж, підтримуємо відео лайком. Обов'язково підписуємось на канал і комент внизу залишаємо. Ну що ж, поїхали розпаковувати і дивитись, що це таке. Ну що ж, ось такі ось різдвяні сторіси. Тут написано, що більше інформації. Давайте зараз це все діло відскануємо і почитаємо, що це таке. Так, ну що, давайте переведемо на QR-код. Так, нас посилає. Перейти за посиланням. І зараз ми це все діло вами почитаємо. Ну що ж, нас перевело ось на сайт christmasatb.com. АТБ, різдвяні сторіси, айфони від Санти. Нічого собі, дивіться, збирайте легендарні картки та приймайте участь у розіграші iPhone 15. Ось самі карточки, дивіться, сторіси. Так, давайте я зроблю трішки гучніше. Яскравіше, мав на увазі. Так, ось, збирайте карточки та отримуйте один із трьох айфонів 15. Тобто у нас на розіграші буде 3 айфона. Далі ось у нас купуйте картки різдвяні АТБ Stories на касах АТБ Market, знайди легендарну картку. Друзі, до речі, ось, скоріше всього, вона і є, ця легендарна карточка. І зараз, так, переходь у гру з Instagram. А, в Instagram, друзі, блін, а в мене немає Інстаграма, чесно кажучи.
Та опубліковуйте відео з грою за своїй сторінці Instagram з хештегом РІЗДВЯНІ СТОРІС АТБ. Так, це для того, щоб прийняти участь у цьому всьому ділі. Купуйте товари на суму від 100 гривнів, отримуйте картку акційну за 2 гривні, тобто одна карточка. Додаткову карточки можна отримати за покупку товарів партнерів або розраховуючись карткою АТБ. Створи різдвяний сторіс, оживи персонажів у соціальних мережах та додатку АТБ. Ось як це все діло відбувається. Тобто оживати. Так, ось вони ці пінгвінчики, навести так. Скоріше всього, що потрібно ще буде скачати і встановити додаток. Магія Різдва у додатку АТБ. Оживіть колекцію з 8 різдвяними персонажами, завантаж додаток АТБ та поділись своєю різдвяною історією з близькими. А, тут ще і гра, напевно, буде, і цю гру можна буде грати. Інтелектуальна гра у Інстаграм. Оживіть персонажа на своїй сторінці Інстаграм, скануючи QR-код з картки допомоги героя у грі. І ось тут можна навіть де своє обличчя вставити і створити власного свого персонажа. Перетілюйся, ось те, що я казав, у різдвяного персонажа. Перевтілюйтеся одного із 8 різдвяних персонажів за допомогою TikTok маски. Дивіться, навіть в TikTokах буде маска. І ось, в принципі, запитання самі найчастіше задаваємо. Ну що, друзі, переходимо сюди, більше інформації. Ага, це Інстаграм, посилання в Інстаграм. Ну що, друзі, в принципі, нам все зрозуміло. Давайте ми почнемо розпаковувати. Цікаво, цікаво, дуже-дуже і цікаво. Так, ну і, звичайно, виробник. В принципі, нічого. Так, дітям від 14 років. Так, і поїхали, відкриємо першу нашу таку ось карточку. Що ж нам там випаде? Ось така рубашечка у них є, дуже тоненький папір. І перевертаємо. І це лайк номер 19, звичайна карточка. Завантажуй додаток та оживи картку. Ну що, друзі, ось цей QR-код. За ним, якщо ми відскануємо, перейдемо в додаток. Те, що зараз ми і з вами зробимо.
Ось тут є у нас відкрити додаток або завантажити додаток. Нас переводить в наш Play Market і ось АТБ Market. Установлюємо додаток. Зараз хвилинку я встановлю і продовжимо. Ну що ж, додаток встановився і переходимо. Тут просить ввести номер телефону для авторизації. Все, ось ми зареєструвались. На наш номер телефона прийде смс для того, щоб підтвердити ось цей пароль з авторизацією. Так, ну що, друзі, дивіться, не хоче присилати код для того, щоб підтвердити авторизацію. Ну, це все сталося після того, як ось недавні були проблеми з Київстаром. І ось ці коди вони не хочуть підтверджувати. Тому я не можу підтвердити код авторизації для того, щоб війти в додаток. Тому, на жаль, сьогодні ми зробимо тільки розпаковочку, а вже з наступного разу я спробую, звичайно ж, можливо, через інший номер телефону, можливо, Vodafone, зареєструватись, і тоді ми, звичайно, їх будемо оживляти і подивимося, які вони. Зробимо додаткове відео, коли ми покажемо, як вони ці всі наші персонажі оживляють. Тому сьогодні буде відео тільки чисто розпаковочка, друзі, тому поїхали відкривати. Так, ну що, хто там нам ще попадеться цікавий? Ух ти, дивіться, Санта! Рідкісна карточка, дивіться. Це у нас була звичайна карточка, а ось це рідкісна. Бачимо, вони відрізняються. Ця така сіровата, була світло-блакитна, ця більш така блакитніша, темніша. І QR-код в нього вже червоний. Якщо тут відрізняється звичайної просто синій, тут рожево такий помаранчевий, градієнтний. Тому ось нова карточка, це Санта. Перевтілюється у різдвяного персонажа. Ось тут в них ще значки є, дивіться, тут якась паличка, а тут очки такі прикольні. Ну що, поїхали далі. Відкриємо, подивимося, що там нам ще випало. Так, оленятко, звичайна карточка. Бачите, прикольно. Номер один, до речі, номер один. І поїхали, відкриємо далі.
Вау, дивіться, який прикольний нам випав ельф. Прикольний, звичайна карточка. Це ельфовичок. Ельфовичок з такою наклеєчкою АТБ. Прикольно. Так, з рубашки них однакові. Номер 4. Вже добре, що немає повторочок. І поїхали. Відкриємо далі. Вау, дивіться, я вже бачу по QR-коду, що це картка рідкісна, дракон. Дракон, до речі, рік дракона, він такого сміючися закоханого смайлика тримає в руці. І, до речі, в руці ще й тримає iPhone. Ось так, друзі, тому купуйте номер 17, купуйте карточки і участвуйте в розіграші айфона. Усі акції, умови акції при переході по QR-коду. Ось оцього QR-коду скануйте і на сайті, або просто на сайті вбийте різдвяні сторіси, ось такі АТБ, і ви почитаєте там інформацію. Дивіться, нам ще одна рідкісна випала карточка, це блогери. Блогери-пінгвіни. І прикольно. Номер 8. Номер 8. Поїхали відкривати далі. Дуже добре, уже у нас 6 карточок і ще ні одної немає повторочки. І ще одна нова карточка, і це не повторка, номер 16, звичайна карточка, дракон. Ще один дракон, до речі, у нас був дракон. Так, оленятко, Санта, блогери. А ось такий був дракон. Номер 17 і номер 16. Дивіться, дві попідряд. Але це вже звичайна карточка, а це ось рідкісна. Ну, також дракон і то дракон. Могли якось назвати дракончик чи ще щось. <laughs> Ну, не знаю. Ну, добре, що вже не повторочка. Так, ну що, поїхали далі. Поїхали далі. Пум-пум-пум-пум. Санта. І це, напевно, перша вже у нас повторочка. Так. Санта є у нас вже номер 10. А, дивіться, ух ти! У нас є Санта, ну це номер 10, звичайна, а це номер 11 рідкісна. Це два різних Санти, так само, як і два різних дракончика. Прикольно. Немає повторочок поки що немає. І це добре. Так, ну що, поїхали далі. Номер 19. Лайк. Ну, номер 19 у нас вже є он. Тому ось перша повторочка. Перша повторочка попадається. Ну що, друзі, якщо вам сподобалось таке відео, можете підтримати лайком. І, звичайно ж, щоб відео далі YouTube рекомендував. І я буду ще для вас відкривати ось такі карточки. Дракон номер 16, і в нас вже така є. Це друга повторочка. Поїхали далі.
Ту-ту-ту-ту. Ще одна карточка, це лайк номер 19, і це знов повторочка. Уже дві повторки. Так, ще одне оленятко номер 1. І у нас така вже також є, теж повторка. Ну що ж, пішли дуже повторочки нам повторюватись, повторюються повторочки. Вау, легендарна карточка. У-у-у. Це легендарна картка Королева, друзі. Ви представте собі. Дивіться, бачите, як відрізняються QR-коди. Якщо це рожево-помаранчевий, то це помаранчево-жовтий. Ось таким кольорами відрізняються карточки. Ось ми бачимо звичайну карточку, рідкісну посередині і легендарну. Це легендарна карточка номер 15 Королева. Прикольно, друзі. Нам випадає реально легендарна карточка. Ну що, а невже? А це одна легендарна, цікаво, чи їх пару є? А ну, напишіть, друзі, в коментах, чи у вас є легендарні карточки, крім королеви, ще якісь. Так, звичайна карточка дракон, і у нас вже така вже також є. Ну що ж, пішли відкривати далі. Вау, щось новеньке, друзі, новеньке. Це королева, звичайна карточка. Вау! Королева у нас вже є, тільки легендарна. І я не здивуюсь, що ще одна буде королева рідкісна. Тому ось так. Ну, звичайно, круто, круто, що випала ще одна карточка. Не повторка, тому. Ух ти, ще одна королева, тільки що її дістали. Ну що, відкриваємо далі. Далі, далі. Ух ти що, дивіться, що нам там ще випаде. Вау, номер 22 Елементаль. Це краплина води, яка замерзла. Це карточка звичайна. Типу кришталь, елементаль. Елемент каплі. Так, звичайна карточка, але саме головне, що це є неповторка. Ну що ж, йдемо далі, друзі. Йдемо далі і відкриваємо далі різдвяні сторіси від АТБ Маркету. І що нам там далі випадає? Ох, а далі нам випадає Санта звичайний, який у нас вже такий є. Так, ось він так є. Все, йдемо далі. Наступне у нас ще залишається 5 карточок, це шоста.
Напевно, нам не вдасться сьогодні зібрати колекцію, але якби нам ще один лайк у нас також він є. Тому вже ще одна повторка. Ну що ж, друзі, залишається 5 карточок. 5 карточок, і давайте зараз ми якось його відкриємо так. Так легенько дістанемо, можливо, там ще щось цікаве буде, дивіться. Давайте ось так от легенько дістанемо. Ану. Ану, давайте подивимося, що ж там таке може бути. Я дивіться, що бачу, я дивіться, що бачу. Ух ти, це рідкісна, друзі. Це рідкісна, рідкісна карточка. І хто це? Вау, це оленятко. Пам'ятаєте, я вам казав, що ось вони всі повторюються. Якщо є оленятко звичайний, значить є оленятко і рідкісний. І подивіться, в чому різниця. Цей оленятко просто в шарфіку, а цей в крутій радужній рубашечці, чи це толстовочка така якась крута. І очки в нього, дивіться, Stars. Stars Glass. І дивіться, які в них прям роги, прям такі металічні, круті. Ну, клас, клас, реально 1, 2, номер 1 і номер 2. Круто. Ну що, друзі, поїхали далі. І дивіться, що нам випадає далі. Далі нам випадає звичайна карточка, але це королева. І в нас вже королева така є. Все. Це повторочка. Ну що, друзі, три карточки залишилось. І лайк. Знову лайк. Дуже багато цих повторочок лайків. Давай нам ще якісь нові. Ельфовичок. Ельфовичок у нас такий, здається, вже є. Так, он є. Номер 4. Повторочка йде до повторочки. Ну що, друзі, остання ось такий сік. Чук-чук-чук-чук-чук. Вау! І це попадається також оленятко. Ну що, друзі, ось такі у нас сьогодні випали повторки. Дуже багато повторочок однакових. Один навіть дракон рідкісний попався. Ще один дракон. Так, і багато лайків. І ось всі нам випали тих, яких нема. Ну що ж, друзі, і ось нам випала ось така пачечка. Дивіться вже. Це тих, яких нові, перший, і це поповняють вони нам відразу нашу колекцію. Номер 1 оленятко, номер 2 ось така рідкісне оленятко. Потім номер 4 ельфовичок, номер 8 рідкісні блогери, Так, номер 10 Санта, номер 11 рідкісний Санта, номер 13 королева, номер 15 королева, тільки вже легендарна. Отже, ще має бути номер 14 рідкісна королева. Я так зрозумів, що кожної фішки чи карточки має бути по дві, а деяких навіть, як оказалось, по три. Або їх всіх має бути. Дивіться, один, два оленятко і відразу йде ельфовичок 4. Значить, скоріше всього, що 3 оленятко легендарне. Тобто кожного персонажа має бути по 3. Ну, я так вважаю, але я точно. Ну, дивіться, логічно, номер 8 рідкісні блогери, має номер 9 бути легендарний блогери, і вже 10 Санта звичайний, 11 Санта звичайний, і 12 має бути легендарний. Ну, логічно, судячи, то виходить, що так, що кожного має бути по 3 персонажа. Так, дивіться, дракончик 16, рідкісний дракончик 17, лайк 19, 20, 21, в принципі, да, рідкісний легендарний. І ось елементаль 22, 23 рідкісний і елементаль 24 легендарний. Тому, друзі, всього, як ми бачимо, має бути 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, по ідеї, має бути персонажів. Має бути 8 персонажів, і ось я вам покажу ще свої повторочки. Два оленятка, ельфовичок, дві Санта, дві королеви, рідкісних два дракончика, 2, 3, 4 аж лайка. Ну що, друзі, ось такий крутий сьогодні було у нас відео. Тому підтримуйте відео лайком, підписуйтесь, пишіть комент внизу, якщо ви хочете ще ось такі прикольні розпаковки сторісами, обов'язково буду купувати і для вас знімати відео. Ну, всіх з Новим роком, друзі, до нових зустрічей, пока!